Добрий день, мої любі! Сьогодні ми з вами поговоримо про такі об'єкти електронної таблиці, як аркуші, стовпці та рядки та клітинки. І розглянемо ми це на прикладі створеної таблиці з назвою «Магазин». Нагадую, минулого разу кожен з вас мав створити на своєму диску Google таблицю «Магазин». Отже, переходимо до об'єктів електронної таблиці. Нагадую, електронна таблиця складається зі стовпців та рядків. На перетині стовпця і рядка утворюється клітинка. У різних текстах і у різних електронних таблицях, тобто в різних офісних програмах, ви зможете знайти назву як клітинка, так і комірка. Російськомовні видання будуть писати ячейка. Тим не менше, ми працюємо у клітинках. Кожна клітинка чи комірка має свою адресу. Визначається кожна комірка саме адресою. Не вмістом, а адресою. На цьому наголошую. Для електронної таблиці це є важливо. Адреса електро... комірки електронної таблиці визначається літерою стовпця та номером рядка. Наприклад, дана виділена комірка має адресу А один. Адресу виділеної комірки можна побачити в полі для назви. До речі, маю сказати, що можу на комірки і надавати їм певні імена, не лише адресу за замовчуванням, тобто кожну комірку можна ще якось і назвати. Ми сьогодні цього робити не будемо, скажу тільки так, за замовчуванням кожна комірка чи клітинка електронної таблиці має адресу, яка визначається літерою стовпця та номером рядка.
Окрім стовпців і рядків, кожна електронна таблиця має свої сторінки. Тобто, по суті, документ, який містить електронну таблицю, може містити багато таких електронних таблиць. Відповідно, це будуть окремі сторінки такого документа. Чи то пак аркуші. У Google таблицях називається аркуш. Якщо ви будете користуватися електронними таблицями від Microsoft Office, Microsoft Office Excel, то там буде називатися лист. Різниці великої в назві немає, особливість лише у тому, що кожен окремий аркуш – це нова електронна таблиця. Ці таблиці можуть зв'язуватися між собою за допомогою формул. Про це будемо вчити пізніше, а можуть бути взагалі зовсім різними електронними таблицями, кожна міститиме свій вміст, і вони можуть бути жодним чином не пов'язані. Однак, як же ми можемо додавати ці аркуші? Ось тут, наприклад, є інструмент «Додати аркуш». Коли я на нього натисну, у нас з'являється ще один аркуш. Оскільки тут уже були додані другий, третій аркуш, я їх видалила, мені додало аркуш чотири. Додаємо ще один аркуш п'ять. Більше того, з кожним аркушем можна робити певні дії. Щоб ці їх зробити, ось тут є меню. Що я можу зробити? Видалити, створити копію, тобто весь вміст, заповнений цього аркуша, можна скопіювати ще в одну електронну таблицю, там робити якісь зміни. Можна копіювати в нову електронну таблицю, можна перейменувати, змінити колір, захистити аркуш, приховати, перемістити вправо чи вліво і тому подібне. Ну, наприклад, давайте ми його перейменуємо. Аркуш перший, нехай буде у нас писатися бухгалтерія. Ось таким чином ми отримали назву, йому написали. А аркуш четвертий і п'ятий давайте просто видалимо, вони нам зараз не потрібні. Ось таким чином. А тепер пропоную вам зіграти в рольову гру. Уявіть собі, що кожен із вас підприємець. І ви або виробляєте якусь продукцію і продаєте, або просто власник магазину, який продає певну продукцію. І вам, відповідно, потрібна таблиця для обліку вашої продукції, а також нарахування заробітної плати вашим працівникам.
Отже, давайте створимо таблицю таким чином. І ми будемо продовжувати роботу з цією таблицею магазин, вивчаючи подальші можливості, що можна робити в електронній таблиці. Тому завдання зараз у нас наступне. В першу чергу ми створимо таблицю для того, щоб вести якусь елементарну бухгалтерію, якийсь елементарний облік. Звісно, це буде не на рівні професіоналів, але ж ми лише вчимося. Тому створюємо таблицю. Для того, щоб щось записати в комірку, потрібно двічі клацнути, подвійний клік по комірці. Тоді з'являється курсор і можна вводити запис. Для цього натискаємо клавіші на клавіатурі. Перше у нас буде номер. Для того, щоб підтвердити, ми можемо або класнути мишкою по іншій комірці, або натиснути клавішу Enter, щоб перейти в іншу комірку. Для переходу по комірках ми теж можемо використовувати клавіші керування. Стрілочки вгору, вниз, вліво, вправо. Ось зараз я натискаю стрілочки. Так, в другу комірку я ввожу назва товару. Замість подвійного кліку мишки ми можемо виділити комірку і натиснути клавішу Enter. Тоді теж буде вводитися текст. З'явиться курсор для введення тексту. Назва товару. Переходжу, натискаю Enter і переходжу в потрібну мені комірку. Кількість, кількість, ціна. Поки що використаємо тільки ці комірки. Зверніть увагу, зараз у мене слова невеликі за обсягом, але от стовпець номер дуже такий широкий. А от стовпець назва товару, як на мене, завузький, буде незручно туди записувати якусь назву. Змінювати розміри стовпців ми можемо ось тут між ними. Коли ми наводимо курсор між двома стовпцями, у нас з'являється двостороння стрілка, і, натиснувши ліву клавішу мишки, ми можемо тягнути в той чи в інший бік, змінюючи ширину стовпця. Ось для назви товару я беру ширший стовпець, кількість, ціна залишу ті самі, а номер я зменшила стовпець. Ну, тепер наступне ваше завдання – написати назви товарів. Ну, тут уже ваша фантазія.
Якщо ви виробник, то що ви виробляєте, записуєте і продаєте. А якщо ви просто власник магазину, то думаєте, що саме ви продаєте. Що саме ви будете продавати, це на ваш вибір. Я, наприклад, буду продавати фрукти. Таким чином, вам потрібно заповнити ваші стовпці. В переліку у вас має бути не менше тридцяти найменувань різних товарів. Я, на прикладі, покажу тільки кілька, а ви не менше тридцяти найменувань. І заповнюєте ви не всі стовпці, а лише номер і назву товару. Кількість і ціну поки не заповнюєте. Це ми зробимо наступного уроку. А поки що гарного всім дня, мирного неба і до наступних зустрічей!